Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про папіломавірус людини. Дізнаємось, чим він є, для кого він небезпечний, як від нього захиститися, а також довідаємось, що таке глобальна стратегія ВООЗ 90-70-90. Відповіді на ці та інші запитання нам надаватиме наша гостя, лікарка-гінекологиня медичного центру «Медок» Вікторія Кельман. Вітаю, пані Вікторія.
Вітаю, рада бути у вас в студії.
Раді вас дуже бачити і сподіваємось, ми сьогодні отримаємо відповіді на усі наші запитання стосовно папіломавірусу людини і дізнаємось, як від нього захиститися. Отож, власне, що це таке папіломавірус людини?
Вірус папіломи людини – це загальна назва, така збірна цілої групи вірусів, які є найпоширенішими у світі. Вони вражають клітини шкіри та слизових оболонок людини. Їх є загалом близько 120 типів, але не всі з них є дуже небезпечними. Основними з найнебезпечніших це є 14, і ми їх називаємо високоонкогенними типами вірусів. Саме вони викликають найнебезпечніші захворювання.
Найнебезпечніше – це рак.
Так, звісно.
Угу. Далі ми про це поговоримо. Як передається цей вірус? Які шляхи передачі? Тобто, як можна заразитися?
Даний вірус передається при контакті шкіри до шкіри, саме ураженої шкіри, або контакті слизових оболонок, слизова до слизової, або шкіра до слизової оболонки. Найчастіший шлях передачі, тобто найтісніший контакт при слизових оболонок, це, звісно, статевий акт та різні його види.
Угу. Тобто це лише може бути небезпечно для дорослих людей? От, чи може бути папіломавірус у дітей, наприклад?
Звісно, так, навіть при контакті шкіри ураженої, наприклад, дорослих до шкіри дітей, а також при пологах через природні пологові шляхи матері, при наявності у матері вірусу папіломи людини можливе інфікування також і діток при народженні.
Угу. То давайте розкажемо ще, чим небезпечний цей вірус? Що він, ми викликає, вже сказали. Давайте детальніше трошки.
Сам вірус може викликати дуже багато різних захворювань. До них відносяться і підошвові бородавки, і папіломатози верхніх дихальних шляхів, і бородавки на статевих органах, гострокінцеві кондиломи, дуже багато різних. Але найнебезпечніше це може бути рак шийки матки, рак вульви, рак піхви, рак статевого члена та анальної ділянки у чоловіків, а також рак горла та рота у будь-якої статі.
Угу. Ви так сказали, папіломи такі. Що це таке? Давайте, може, пояснимо.
Візуально це буде виглядати як розростання шкіри, вони можуть бути безболісні, без якихось, можуть бути по кольору такі, як і шкіра.
Їх навіть іноді складно помітити, якщо вони досить маленькі і не випинаються над поверхнею шкіри. І дуже часто носійство вірусу папіломи буває взагалі без ніяких симптомів, і там і папілом не буде, людина навіть не буде знати, що він у неї є.
Тільки хотіла запитати, чи можна здогадатися, що от вже цей вірус оселився в організмі, якийсь можна відчути його?
Ну, якщо ми не маємо клінічних проявів в плані папілом, то навіть ми не відчуємо, що він у нас є, тільки вже лабораторно при дослідженнях ми можемо з'ясувати, що він є.
Тобто не обов'язково мають бути папіломи, коли всередині людини живе вже цей папіломавірус?
Так.
Угу. Щодо ситуації в Україні, можливо, є дані щодо Вінниччини, щодо поширення раку шийки матки. От на сьогодні що маємо?
Звісно, за останні 2 роки в зв'язку з ситуацією в нашій країні статистика у нас є неточною, але те, що ми мали до 2022 року, то рак шийки матки займав друге місце серед онкологічних захворювань у жінок у віковому періоді від 30 до 54 років, у віковому періоді від 18 до 20 – це четверте місце. І хоча при ефективному лікуванні виживання після даного захворювання досить високе, все одно рівень смертності в нас залишається таким же по поширеності. Це пов'язано з пізнім виявленням, коли ми вже виявляємо на досить запущених стадіях, навіть іноді з метастазуваннями, і коли наше лікування малоефективне. Що стосується, от, наприклад, останні дані за 2021 рік в Україні було зареєстровано 3400 випадків, з них смертей від даного захворювання 1400. По Вінниччині це були цифри 102 випадки та 43 зареєстровані смерті від даного захворювання. Тобто саме пізнє виявлення є причиною того, що в нас такі сумні цифри.
Угу. А якщо ще повернутися до запитання, якщо на тілі є папіломи у людини, це обов'язково означає, що це може призвести до раку шийки матки?
Ні, це не обов'язково буде причиною раку шийки матки, адже, до прикладу, папіломи, які знаходяться на підошвах, от подошвові бородавки і так далі, це не є викликані тим саме високоонкогенним збудником вірусу.
Угу.
А от якщо є папіломи на статевих органах, на стегнах, аногенітальна ділянка, гострокінцеві папіломи, то це найчастіше збудниками їхніми є саме високоонкогенні типи вірусів, і ймовірно, що людина є носієм цього вірусу. При тривалому перебуванні в організмі уже цей вірус може викликати з часом рак шийки матки.
А скільки часу може, наприклад, пройти від появи папіломи в таких місцях, так, і потім вже розвивається рак?
<laughs> Мгм. Ну, давайте ми будемо трошки диференціювати не від появи папіломи, адже ми сказали, що не обов'язково в нас буде папілома.
Угу.
Давайте від того моменту, відколи ми інфікувалися вірусом, зазвичай, якщо наш імунітет не справився, то вірус персистує і продовжує змінювати наші клітини, то Час від появи перших ознак якихось передракових станів до виникнення саме раку шийки матки – це досить тривалий період, це не блискавична форма раку, це десь там 3, 5 і більше років.
Угу.
Тобто загалом резолюція 1990 року, яка збиралася і так глобально обдумувала рак шийки матки, вона сказала, що в нас рак шийки матки є одним з попереджувальних захворювань, якщо ми його виявили на стадії передраку або раку. Тобто наявність вірусу папіломи людини не говорить нам, що ми прийдемо до лікаря-гінеколога і в нас уже діагностують рак. У нас ще є час для того, щоб цей стан профілактувати.
І це дуже важливо, адже буває, людина просто побоюється щось почути, каже, ні, краще не буду, ніби, знаєте, така позиція, як то кажуть, страуса, сховатися десь, так? Менше знати, краще спиш. Ну, це дуже-дуже-дуже сумнівне таке от бачення.
Угу.
Стосовно факторів, які вплинули або впливають на збільшення статистики захворюваності на рак шийки матки, це, наскільки я розумію, це пандемія, ви вже так почали говорити про це. Як вона вплинула, власне, на це?
Так, безумовно, зараз ми живемо в такі буремні часи. Спочатку пандемія змінила наш спосіб життя. Перш за все, вона зменшила доступність медичної допомоги. Другий момент зараз у нас в Україні – це повномасштабне вторгнення з боку Росії. Це теж змінило звичні наші ритми життя. І все це впливає, безумовно, на погіршення статистики, адже жінки не завжди мають доступ до медичної допомоги. Звісно,
Або, як то кажуть, вибачте, не до того, да, не до обстежень, зараз серйозні інші мають проблеми, так?
так, відкладають це на потім, поки там мене ж нічого не турбує, ніби, ну чого я буду йти, умовно кажучи.
Угу.
Але на зараз медична спільнота робить все для того, щоб доступність саме до лікаря-гінеколога у жінок була якомога кращою. Наприклад, нам не потрібне направлення від сімейного лікаря для того, щоб звернутися до лікаря-гінеколога. Ми можемо звернутися до будь-якого лікаря незалежно від нашого місця проживання, тобто немає прив'язаності до прописки. Ми можемо звернутися як в державну, так і в приватну структуру і, відповідно, отримати медичну допомогу. Наразі, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, у нас в країні працюють дуже багато міжнародних організацій, які надають допомогу медичну в різних віддалених точках нашої країни, там, де немає доступу до широкопрофільних медичних закладів. Зокрема, наш медичний центр також брав участь в такому проєкті. І головною нашою вимогою, щоб ми брали в ньому участь, ми поставили те, що в бригаді нашій має обов'язково бути лікар-гінеколог і має бути доступ скринінгу шийки матки для усіх жінок, які до нас звернуться.
Угу. Стосовно Всесвітньої організації охорони здоров'я, то також було ухвалено таке рішення розробити проєкт з ліквідації раку шийки матки в світі, і це назвали «Глобальна стратегія ВООЗ 90-70-90», вірно?
Так.
От цікаво, ми більше звикли чути цифри 90-60-90, коли там йдеться про параметри жіночої краси, а тут 90-70-90. Що мається на увазі? Розшифруйте нам, будь ласка.
Так, ці цифри зазвичай наштовхують на інші думки. Зрозуміло, ми тут з вами зупинилися на ситуації в Україні та Вінницькій області, але у світі ситуація нічим не відрізняється, так само ковід вніс свої корективи. І, відповідно, внаслідок цього ВООЗ уже таку сформувало глобальну стратегію для попередження і боротьби раку шийки матки. Отже, що ж означають ці цифри? Цифра 90 – це цифра, яка означає, що 90% дівчаток у віці до 15 років мають бути вакциновані повною схемою вакцинації від вірусу папіломи людини.
Угу. Так.
Цифра 70 означає, що бажано, щоб 70% жінок отримували базовий скринінг на рак шийки матки щорічний. І, відповідно, цифра 90, вона означає те, що 90% жінок уже з виявленими передраковими станами отримували лікування. Ну, звісно, що перші два пункти реалізувати значно легше, і для цього був створений HPV FAST протокол, який зосереджений саме на цьому.
Таке слово <laughs> не дуже просто навіть вимовити, що це означає, що за протокол. Це для лікарів, так?
Так, звісно, це протокол, який робить акцент саме на скринінгу та на профілактиці вакцинації.
Угу. Угу. Знаю, що лікарі медичних центрів «Медок» також приєдналися до глобальної стратегії ВООЗ 90-70-90, яка є пакетна пропозиція для жінок на сьогодні. Що ви пропонуєте?
Так, звісно, наш медичний центр, враховуючи цінності, за якими ми працюємо, а це саме профілактична медицина, не зміг залишатись осторонь даного проекту, даної стратегії і активно до неї доєднався. У нас на даному нашому етапі ми можемо ефективно реалізувати перших два пункти, це саме вакцинацію та скринінг на рак шийки матки. І нами було розроблено кілька варіантів, я би сказала, пакетних пропозицій, адже в нас є пакетні пропозиції і для дівчаток до 15 років, і старших, хто вже веде статеве життя. Об'єм наповнення пакету, він відрізняється. Ну, якщо ми беремо такий стандартний пакет, то це входить у нас огляд лікаря-гінеколога, ультразвукове обстеження органів малого тазу, вакцинація, повний курс, триразова вакцинація, а також обстеження, а саме ПАП-тест та обстеження на вірус папіломи людини.
Угу. Угу. ПАП-тест. Що це таке, якщо так теж коротко, так, може не всім зрозуміло.
Так, ПАП-тест – це метод обстеження шийки матки, саме оцей скринінг. Раніше в нас це була така поширена назва цитологія або онкоцитологія шийки матки.
Цитологія, так. Угу.
Зараз, якщо ми йдемо вже до міжнародних стандартів, там у нас основний метод діагностики – це ПАП-тест. Принцип його, як для жінки, для розуміння, абсолютно такий самий. Відрізняються вже методики оцінки та інформативність даного обстеження.
Угу. Всі запитання можна вам під час прийому задати додаткові, якщо не розуміємо якихось термінів, не розуміємо, можливо, про що ви говорите до кінця, то ви все це поясните, вірно?
Так, безумовно.
Угу. Стосовно того, а взагалі чи можна вилікувати вірус папіломи людини?
Наразі ефективного лікування у світі ліків, які були б доведена їхня ефективність від вірусу папіломи, немає. На жаль, саме тому так важлива профілактика.
Угу.
Єдиний, хто працює з цим вірусом, бореться з ним, це наш імунітет. І все, що ми можемо зробити, це допомогти йому, підвищити його можливості. І, наприклад, якщо ми маємо в пацієнтки позитивний вірус папіломи людини, аналіз, да, обстеження, то всі рекомендації, які ми даємо, це відмова від шкідливих звичок, підтримання здорового способу життя, раціональне харчування, здоровий спосіб життя, обмеження кількості статевих партнерів, щоб зменшити частоту інфікування, а також вакцинація, яка буде ефективна проти інших типів вірусу.
Тобто тут ми більше говоримо про профілактику, так? Можна захиститися від цього вірусу за допомогою щеплення.
Так, так. Так, звісно, вакцинація – це єдиний можливий варіант убезпечити себе від цього вірусу. Основна мета вакцинації полягає в тому, що ми створюємо антитіла ще до того, як потрапить вірус в організм людини. Створюємо так звану імунну відповідь. Наразі вакцинація в Україні не є обов'язковою, але вона рекомендована.
Угу.
Це означає, що пацієнти її купують за власний кошт. В нас зараз в Україні є доступними два типи вакцин. Це вакцина Церварикс, яка захищає нас від типів 16 та 18 високоонкогенних, а також вакцина Гардасил 4, вона захищає від типів 16, 18, 6 та 11.
Угу.
За кордоном ще є вакцина Гардасил 9, зараз активно ведуться перемовини для того, щоб вона була також доступна в нас в Україні, щоб українці могли отримати такий необхідний, бажаний, високоефективний захист.
Угу. Певно, чули такі запитання, яка вакцина краще? От ви якою вакцинуєте в медичному центрі «Медок»?
<laughs> В нас є доступні вакцина і Церварикс, і Гардасил. Звісно, що враховуючи наповнення вакцини, да, два типи і 4, є різниця у вартості, і не всі можуть собі дозволити кожну.
Угу.
Да? Але навіть якщо ви почали вакцинацію однією вакциною, ви можете її продовжити іншою, в залежності, яка є в наявності, яку ви на даний час можете собі дозволити.
Угу. В якому віці краще починати? Ми вже трішечки говорили про це, давайте ще раз наголосимо.
Угу.
І чому саме в цьому віці?
Ну, найефективніше за рекомендаціями всіх міжнародних стандартів це починати вакцинацію у віці 9-15 років. Це важливо як для хлопчиків, так і для дівчаток. Це час до моменту початку статевого життя, і при цьому ймовірність наявності вірусу в організмі, вона мінімальна, і для повноцінної схеми вакцинації нам достатньо 2 дози. Одна, і через 6-12 місяців в цьому проміжку має бути наступна доза.
Тут важлива дуже роль батьків, так? Бо дівчатка, звісно, про це мало що можуть знати і мають вирішувати батьки, власне, так?
Так. Безумовно, батьків і також педіатрів, які ведуть і спостерігають даних діток, які мають проінформувати батьків, що такі можливості є, і ми можемо це робити.
Угу. Угу. Якщо вже не проінформували вчасно жінку, коли вона була ще маленькою, чи може вона вакцинуватися, чи буде сенс у цьому, там 40+, 50+, чи вже не варто?
Є у нас схеми, також їх називають наздоганяюча вакцинація. Якщо ми не встигли в цей віковий проміжок, з 15 до 26 років вакцина рекомендована обов'язково всім, абсолютно. Лише єдине, змінюється схема, змінюється частота вакцинації. Ми виконуємо триразову вакцинацію, одну, через місяць ще одну і через 6 місяців ще одну дозу для того, щоб був більш ефективний захист нашого організму. Якщо ми в цей час не встигли вакцинуватись, не було в нас доступу, не було інформації, то після 27 і до 45 років вакцина також рекомендована, враховуючи індивідуальні фактори ризику. Безумовно, цей момент уже потрібно узгоджувати своїм лікарем. Це може бути як лікар-гінеколог, так сімейний лікар, терапевт, і він надасть вам всю цю необхідну інформацію для того, щоб уже курс вакцинації був якомога ефективніший.
Якщо так резюме таке зробити, то не пізно, в будь-якому віці не пізно, і це буде краще, ніж взагалі не робити вакцинацію, так?
Не пізно, ні. Безумовно, ймовірність зараження всіми тими вірусами, які є в вакцині, вона дуже мінімальна. І навіть якщо в нас є один вірус, ми можемо захистити себе від іншого. А також вони мають перехресні білки, і коли ми вакцинуємося безпосередньо вакциною, яка містить хоча б два типи вірусу, то ми можемо мати захист і від інших частково хоча б.
Угу. Ви так сказали, що можна вакцинувати і хлопчиків. Проте ми так наголошували, що найстрашніше, що може викликати папіломавірус, це рак шийки матки. Для чого тоді вакцинувати хлопчиків?
Ну, по-перше, в хлопчиків також можуть бути захворювання онкологічні, викликані вірусом папіломи людини. Це можуть бути і рак статевого члена, рак анальної ділянки, рак рота, глотки та гортані. Другий момент – це те, що ми профілактуємо передачу вірусу папіломи людини статевій партнерці, з якою продовжує життя цей чоловік в майбутньому. Тобто ми мінімізуємо ризики отримання вірусу, адже у хлопчика, да, вже буде імунітет.
Угу.
І як навіть він отримає вірус, він уже з ним побореться і не передасть його своїй статевій партнерці.
Це надзвичайно важливо і дуже цікаво. Мало хто обізнаний у цьому, на жаль, виходить, є вакцина, яка реально захищає від раку. От на сьогодні це вже від папіломавірусу, можна так сказати, так?
Так, безумовно.
Угу.
Угу.
Як підготуватися до вакцинації? Є там щось таке особливе, якась підготовка потрібна?
Особливої підготовки не потрібно. Вакцинація – це є нежива вакцина, вона не має якихось особливих протипоказів та обмежень. Якщо ви бажаєте вакцинуватися, ви просто записуєтеся на бажаний дату та час, обираєте вакцину, якою ви бажаєте вакцинуватися. Перед вакцинацією, перед будь-якою, оглядає лікар, терапевт чи то педіатр, якщо це дітки. Да, проводиться вакцинація. Протягом 30 хвилин пацієнт перебуває в закладі медичному, за ним спостерігає лікар. Обов'язково видається сертифікат вакцинації, якщо до того пацієнт його не мав. Вводиться обов'язково номер, серія, дата вакцинації, всі необхідні дані. І, спостерігавши за станом пацієнта, лікар відпускає, надає рекомендації стосовно подальших етапів, якщо це тільки початок схеми вакцинації.
І вакцинація в руку проводиться, так?
Так.
<laughs> Таке банальне запитання.
Угу.
Напевно, у вас багато запитань до вас, коли приходять. Да.
Так, ніяких особливих побічних реакцій вона не має, окрім, да, зазвичай гарно, ну, окрім таких базових, якщо є якась схильність до непереносимості медичних препаратів загалом в людини індивідуально, тоді може бути, да, а так якби поширених ніяких таких.
Гарно переноситься, так? Угу. Це індивідуально. Угу. Цікаво. І так, на завершення нашої розмови, що б ви побажали усім, хто зараз нас дивиться, хто нас слухає?
Шановні слухачки, любіть себе та любіть своє тіло, турбуйтеся про нього, не нехтуйте профілактичними оглядами та вакцинаціями. Поспілкуйтесь зі своїм лікарем щодо доцільності саме у вас вакцинації і зробіть її, якщо те є можливим, адже це те, на що ви можете вплинути.
Дякую за таку цікаву розмову, за важливу розмову. Нагадаю, сьогодні разом з нами була лікарка-гінекологиня медичного центру «Медок» Вікторія Кельман. Я мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.